Так, і наступило время у нас обідать. Привіт-привіт всім моїм найкращим підписникам. Хорошим і дуже хорошим. Хейтери, вам пламенний привіт. Не забувайте про мене, бо ви давненько не писали мені коментарі. Сні... На сніданок ви коментаря не писали. Що ти даєш? Щас дали нам вареники з сиром чи пельмені, щось таке, і суп. Щас буду показувати далі. Воду ми взяли, чам чай, кава є, хліб і вітаміни, два грейпфрута. Забери воду і два грейпфрута. На, забери це з собою. Гр... Ну, забери, вод... забери бутилку води і два грейпфрута. Ой.
От бутылки воды я заберу.
Все, бери бутилку води і йди вже. Так, суп. Показую вам суп. Суп борщ. Ложки немає, є вилка. Ну, він такий, його пить треба. Тут фасолька, макарони. Ну, такий, бачите, суп. Його, мабуть, їдять вилкою, я так поняла, отак. М. М, на смак як розсольник з горошком. Горошок є. Що це? Соляний огірок, макарони. Що це таке? Гриби. Морковка, горошок, цибулька, гриби, макарони. Ну, виглядає воно як типа розсольник, такого плана і червоне. М-м. Бомбезна штука. Ну, погано, що тут не дають ложок. Ні, ложки дають, коли дають йогурти. Це зранку було. Ну, я одну ложку брала, якби знала, що треба було ще ложку брати. У нас посуд дерев'яний. О, хліб можна ще отак. Чай, кава тут є, пить, не переживайте, я, як би вам сказати, жаждою не мучаюся. Все в порядку. Боже, людей стільки багато. Всі кричать. Не пойми, що вони говорять. Поки розберешся з цим всім, ждемо цього трансфера, як манни небесної. Ми ще не знаємо, що буде після того, як получимо ми трансфер. Угу.
Суп-розсольник з горошком вкусно. Надо буде взяти в них рецепт і дома варити такий. М. Гарячо. Малого заставляю їсти тут фрукти. Їв тільки кавун і заставила з'їсти банан. Дають ківі, дають грушу, дають яблуко не хочу. І дають отакі грейпфрути. Сьогодні грейпфрути. Мандарин був, по-моєму, чи апельсин. Згнив. Грушу я віддала, і яблуко теж тут діткам. Не знаю, не хоче він їсти поки. Ну, я думаю, не голодний, бо якби був голодний, їв би все підряд. Угу. Що, то так. Угу. А. Сьогодні хочу піти куди-небудь погуляти. М. Дегустації обіди. Прийду, потім буде вечеря. Хочу сходити в Lidl. Грошей тратити не буду. Ну, зроблю огляд цін. Я вже нарешті ро- это, м, почала шарить. Дивіться, получається рецепт супа, супа борща. Морковка, перчик, цибулька, макарони, горошок і томатна паста, і вода. Ну, це називається, типа, накидали все, все в кучу. А, соляний огірок і гриби. М. Грибний суп. М. М. Що я вам скажу, смак такий, на смак як розсольник. Мені подобається. Я ще з'їм кусочок хліба. Це щоб не похудати. Угу. Погано, що не можна тут показати. Таке дійствие дивне. А ви б були б шоковані. М. Саме головне, що відношення нормальне. І тут багато людей розуміють українську, російську мову. Ну, ще одне скажу, треба бути акуратним, бо вони розуміють, ну не говорять, що не розуміють. Ну, я бачу, що вони розуміють.
М. А супа йди бери скільки хочеш. Ну, я не знаю, його щось м, беруть. Ну, такі мисочки набираєш. Ну, я багато це з'їм мисочку і все, бо він оструватий. Угу. Ах. Сьогодні буде день постірочної. М. Я оце цілий тиждень собирала речі, ну, футболки, там трусики, носочки, штанішки. Дивіться, нам дають. Ну, я покажу, як буду йти в постірочну. Е, капсулу е, і жетончик. Потім нам треба тут пройти кілометр. М. Ну, я знаю, куди йти, але я не знаю, який ходить транспорт. Можна пройти, можна проїхати. Ну, я думаю, якщо я пройду, нічого страшного. І покажу, як тут стирають речі. Ну, знаєте, я ж з села приїхала в Європу. Може, іще хтось такого не бачив. Може, комусь буде це цікаво. М. Постирати нам дають, а сушить це стоїть один євро. Ну, сушка. А сушку треба платити, виходить. М. Но, якщо у вас немає жетона, то це буде стоїть, ну так, собрали речі, одна, одна стірка чотири євро. Це так місні мені казала. Угу. Миску супа влупила і наїлася. Горошок. Представте, що в мене там буде. Взрыв, взрыв емоцій. О, така є соль, можна просити. Суп солить не треба, зараз попробуємо, що це таке. А, це пельмені з сиром. Пельмені з сиром і типа там внутрі щось є. Ну, типа, м'ясо. Типа якась бурда. Це я перший раз їм таке, їм такого ще не давали. Треба посолити, бо не солене. Угу. Я оце тут розказую, сижу вам, якщо ви вдруг що. Будьте обережні, тут, звісно, контингент різний. А руки треба з милом мить по локті. М. О, оце треба їсти гаряче. Смачна штука. Угу.
Оце такі справи. Вкусні пельмені. Потім у мене буде ще вечеря. У мене сьогодні день був насичений. Прийшла з утра, поснідала. Потім швидко побігла на этаж. Тут, виходить, дають пилісоси. Я живу на шостому поверсі, на п'ятому поверсі треба взяти пилісос. Ем, ти приносиш бейджик, ну це як у мене оцей. Тобі дають ключ від пилісоса. Пилісос і ключ. Ти попилісосив в комнаті і односиш. А, ще сьогодні буде проверка. Проверка комнат. Якщо в комнаті, це розказують, але я на самом деле не знаю, так як я е, тут е, <clears throat> тимчасовий захист, і в мене ще поки м, оце є е, бумажечка одна і більше нічого, ніяких коштів я тут ще не отримала. Но якщо вони знайдуть хліб в комнаті, <laughs> це ужас. Знайдуть хліб, знайдуть ножик, знайдуть якісь там м, наркоманські принадлежності, бухлішко, м, то кажуть, що тут штрафують на п'ятдесят євро. Ну, я не знаю, як вони можуть оштрафувати, якщо в мене ще немає документів. Ну, я думаю, вони, може, якось тобі там пишуть, а потім, типа, коли будуть приходити виплати, вичитуватимуть, чи що вищитуватимуть. М, Ну, так говорять. Ну, я не знаю, як це на самом деле. Оце такі діла. Проїзд тут два з чим-то євро з копійками. Почти три євро. М, Ти покупаєш білетик і, куша, і катаєшся на ньому годину. Після години він уже не працює. Оце отак. Ну, <clears throat> якщо у вас немає карти А, проїзний буде стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень на год. Якщо у вас є карта А, то сорок п'ять гривень. Ну, це мені так не розказували, на самом деле я не знаю. Що я вам скажу за оці пельмені? Вони ситні. Можна сказати, що я об'їлася. Ну, я сьогодні вечерю прийду не в п'ять, а в шість. Трохи задержуся. То, значить, треба з'їсти пельмені і суп. Ух.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, донатьте мені, бо я хочу шоколадку, а на шоколадку грошей вже нема. Бачите, я вам сказала по-простому, так як все є. М, Якщо ви скажете, щоб я йшла на роботу, я ж не проти йти на роботу. Ну, у мене нема карти А. Коли буде карта А, то тоді я можу йти на роботу. Тут є робота, навіть без знання язика.
Приятного аппетита.
Дякую.
Привіт. Нічого, ми молимося тут мовчки. Що не так?
То я в телефоні.
А,
Сідайте, чи ви йдете?
я вообще-то.